Коротше.
Коктейль буде, шашлик буде.
Гроші, коктейль буде. Подарунок. О, курчаляга! Назік це куш.
Ми багаті! Всім здорово! І коротше, сьогодні ми будемо відкривати 30 штук лотерейних білетиків. Чого ми це робимо? Бо це зараз стало мейнстрімно, і чувак зробив 100 лотерейних білетиків. Але ми ж не ложки, і ми хочемо зробити щось унікальне. Того ми зробили в 3 рази менше. Ми це все будемо робити такою монеткою. Монетка символізує наші шанси на перемогу. Вона також така маленька. І чому я в чорній футболці? Щоб ніхто не бачив, що я потний. Погнали. От що ми будемо знімати. Все, погнали.
Коротше, давай перший.
Давайте. Коротше, перший білетик.
Перший стрел.
Щастя.
Амінь.
Приз.
50 гривень. А, чекай, чекай, чекай.
Тут треба 13.
Треба спочатку стерти.
Виграшні номери стерти. Три зверху.
Да.
Бачиш? 2. 9. І ще один наш виграшний.
Це 2.
2.
О, мої оцінки в школі. Ну все, понеслась.
5, 4, 1.
9.
9. О, ми щось виграли. 10 гривень.
10 гривень.
О.
Це 20 гривень, коротше.
Відкупився перший
В смысле 20?
Ну.
Ні.
Виграш подвойний?
Так.
О, Назік, перший білет окупився.
О.
Тихо, ми мільйонери.
Я вже відчуваю наш шлях до мільйону.
Лол.
У вас з чого все починається?
З малого, з малого.
О! 10 мільйонів! А, курва.
100 тисяч.
Ну, спитайся, скільки ми спустили на них.
Що-що? Коротше, ми спустили на них до хіра бабла, бо ми дебіли.
Ну нахіра, 300 гривень.
Не робіть таке. Тихо будь. 3 тисячі.
Всього то.
Великі бабки. Ех, Назар, Назар.
А що, з першим нам повезло?
А тепер запам'ятайте, що я скажу далі. З першим. З останнім теж повезе, більше всіх інших не це.
Все, я бачу, бачу, бачу.
Так. Бантик у нас, торт. О, курчаляга! Ми виграли 5 гривень.
5 гривень.
Назік бухнем.
Ні, ви нічого не подумайте. Ми насправді нормальні люди і ми не бухаємо. Це просто так Назар жартує. Все.
Колпак. Що ж це? Ні, нічого не виграв.
Подарунок.
Подарунок.
А, старий.
А чекай, чекай, зараз ще підкова буде, може. А я. Віла. Коротше.
Коктейль буде.
Гроші, коктейль буде. Подарунок. О, курчаляга! Назік це куш.
Ми багаті!
10 гривень.
10 гривень.
Ми виграли мільйон!
Купим ще, Назік. Ти чо? О, ще щось виграли. Назік, ще 5 гривень. У-у-у.
Ми мільйонери, чувак!
Ну, ми вже наближаємось до нашої мети. І лимузин. Ну, лимузин це нам знову віщуєш. О, Назік! Назік, ми виграли ще 10 гривень.
Це 20.
А 20.
Ох, йо.
Йо, пересете. Бантик. Мимо. Дзвін. Йо, дзвін! Хлопці, я заробляю нам гроші. Ще 10 гривень.
20. Хіба що?
10. Ну, типу тут 5, я вже множу. І останній тортик. Тортика нема? Ясно.
І так, це останній білетик. І що ви думаєте? Так, згадуйте мої слова.
Виграшні 6. У нас є шестірка.
6.
Тут що? 5 гривень. О, ми вже десятку виграли, слухай.
Я казав?
Зараз підемо ще купимо. І одиниця. Одиниць тут нема?
Є одиниця.
Є?
5 гривень.
Ох ти,
А, це
20, я ж тобі
йо-моє!
я старала.
казав? Я казав?
Оля виграла 20 гривень.
Коротше, ми взяли 30 білетиків. 6 з них виграшні.
Дай мені Давай виграшні.
І 24 херня. Ми відбили майже 1/3 того, що ми потратили.
90 гривень.
І ще плюс там буде податок, коротше, 1/4. Є один вихід, як стати мільйонером, купляючи і стираючи ці штуки. Це треба бути мільярдером. Кінець. На наступних відео. Пока.
Hello, darkness, my old friend.
I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping.